У басейні Сумського державного університету завершили змагання з плавання за кубок ректора. На блакитні доріжки вийшли школярі та студенти області. За конкурентів їм були плавці з Полтави.
Кубок ректора відбувся вже вп'яте. Цьогоріч на блакитних доріжках у п'яти вікових категоріях змагались близько ста дев'яноста молодих спортсменів. За словами директора спортклубу СумДУ, така кількість учасників є безпрецедентною для Сумщини.
Не было такого, скажем так, мероприятия по плаванию, чтобы собралось столько количества людей в одном месте, в одни сроки, несмотря на ту же погоду, холода и так далее, дети готовы приезжать, участвовать.
Змагання, хоч і мають обласний статус, є відкритими. Цього разу до Сум завітала команда з Полтави. А от із Шостки приїхало чотири десятки спортсменів. Серед них Євгенія. Дівчина зробила собі до дня народження, який збігся в часі з днем змагань, подарунок, перемогла у двох запливах.
Выступила я с первым местом по спине, с первым местом по стовольному. На Украине, в общем, э, места в середине получались, а в областях в основном первые.
Два перших місця у доробку сумчанина Антона.
Плаванием занимаюсь с восьми лет. Пока, когда начинал плавать, так результатов, на результаты пока ничего не надеялся. Начинал плавать, чтобы улучшить здоровье. Потом начал, пошли результаты, улучшил здоровье. Сейчас выступаю м, на всех дистанциях, которые плыл, улучшил свое время. Доволен.
Результаты хороши. Кто-то, конечно, побил свои личные рекорды, кто-то показал какой-то э, свой следующий нормативный результат. Радует, радует обстановка.
Кубок ректора СумДУ вже став важливою подією у спортивному житті Сумщини. Наступного року організатори змагань планують подолати планку у двісті учасників. Михайло Власенко, Сергій Лазаренко, обласне державне телебачення.